Депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. Зараз поясню, по яким причинам. Отже, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте, воно вам не треба. Поняли? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео, і подивіться, в трендах одна херня. І ти зараз, якщо хочеш бути почутий і донести людям щось нормальне, ти маєш начать, перепрошую, як дебіл. Ну реально, до людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде і так далі, в новинах все окей, все класно і так далі. Це та ситуація сама, що з Чорнобилем було. Щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальну ситуацію, ясно, що зараз є інтернет, все скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється, особливо в Європі, тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все. А, особливо для європейців, вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб, ну, от що він там каже, для того, щоб було вовлечення відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно, ніколи це в рекомендації не залетить, на жаль. Але слухайте між строк, я вам кажу реально перевірену інформацію. І от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, вообще не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі. Взяли, вивезли і так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Простіше, ну, я перепрошую, може, я дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт, бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, і ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйтесь з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може, це просто не попадає в ваші рекомендації, може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз скажу, ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну, реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це. Була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще будь підготовленим. Лучше перебздіть, чим не добздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!